Привіт вам, шановні квадроциклісти! Сьогодні я, як і обіцяв, представляю вам вперше в Україні Obor Vulture. Нехай вас не дивує дивна назва, Велче з англійської перекладається як гриф. І е, є певна логіка в цій назві. Подивіться на ці загнуті, подивіться на ці гачкоподібні гострі ґрунтозачепи. І вони дійсно деякі подібні просто на пазурі грифа. Велче з англійської гриф. Відповідно, відповідно, виробник нам якби натякає, або навіть прямо каже, що ця шина готова гризти, чіплятися кігтями за ґрунт, і ця шина створена для агресивної їзди. Тобто для райдерів, для гонщиків, які цінують швидкість, які цінують перш за все зацепистість шини в поворотах, і вже потім всі решта показники. Ця шина дуже сильно здивувала своїм складом резини. Мені і раніше подобався збалансований такий і не надто твердий, і не надто м'який склад резини в шин Obor, але тут ну, вони просто перевершили себе. Мені здається, що скоро Максісу прийдеться піти на пенсію, тому що ви просто подивіться, що вони роблять. Ви просто гляньте, наскільки вона м'якенька. Так, я сподіваюся, що видно. При цьому я не докладаю надмірних зусиль. Це абсолютно, абсолютно шедевр еластичності, це шедевр якості резинового складу самого. І при всій, друзі, м'якості резини на ґрунтозачепах, каркас шини при цьому залишається міцним і шестишаровим. І його не просто порізати, чи пробити, чи порвати в будь-яких квадроциклетних пригодах. Чи ви поїдете до лісу, чи ви поїдете в гори, ця шина здатна витримати все. І от в сукупності цих характеристик класний малюнок ґрунтозачепів, класна зацеписта гума для цих ґрунтозачепів, міцний каркас. Ми отримуємо справжню бойову шину для любителів швидкості, для тих, хто звик завжди бути попереду. Obor Vulture рекомендую для тих, хто цінує швидкість.